Якщо ваша подорож важка, ця молитва для вас. І це не випадково, що ви зараз це читаєте попереду, час великої радості та благословень, мої кохані, будьте готові, адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Ви не самотні, я з вами веду вас до вашої божественної мети. Стій! Твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Прийміть ці слова з вірою і готуйтеся, адже на вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса, як ви все знаєте. Можна діяти в мій час і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні, і про які ви молитеся. Ви повинні бути сміливими і старанними. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Я твоя надійна гавань той, кому ти повністю довіряєш. Я знаю моменти, коли мій розум стурбований, і моменти, коли мені сумно. Я бачу біль у своєму серці, ти знаєш тугу і сльози, які ти пролив, безсонні ночі, з якими ти зіткнувся. Зараз я благаю про вашу допомогу, бо без вас я почуваюся абсолютно безпорадним. Бувають моменти, коли страх домінує над тобою, коли ти почуваєшся занадто слабким. Поодинці ти цього не подолаєш, з моєю допомогою, синку, ти впораєшся. Сину, я смиренно ставлю себе перед тобою в цій важкій ситуації. Я буду твоїм притулком, твоєю фортецею, твоєю поміччю в часи лиха. Тримай мене за руку і не дай мені впасти. Темні ночі смутку і страждання ось ось розвіються. Цей тиждень обіцяє бути незвичайною пригодою, повною дивовижних моментів з понеділка по неділю. Будьте готові до чудес, які розквітнуть у всіх сферах вашого життя. Завжди, пам'ятайте, я поруч з вами спостерігаю за вами на кожному кроці вашого шляху, і я продовжуватиму обсипати вас благословеннями. Ваші сльози незабаром перетворяться на сяючі посмішки, ваші болі, на глибоке зцілення, а ваші битви на історії про тріумф і успіх. Не сумнівайтеся в моїй силі забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Висловлення того, що ви відчуваєте. Активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Розмова зі мною найкраща користь. Лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Це мої діти, які зобов'язалися. Населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ви не забудете цих слів. Я широко відкриваю. Двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. Ти, моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках закарбованих у твоєму серці. Ваші слова любові сходять як ранкове сонце до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю. Та ваш дім моєю захисною любов'ю. Пам'ятайте, з якими проблемами ви не зіткнулися, я тут, щоб допомогти вам, щоб ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і пошлю вас оповити моєю любов'ю. Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину, почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся, і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Я впевнений, що зможу виграти цю битву і. Вийду переможцем, бо Господь воює за мене. Я вірю в Божу обітницю, що Він ніколи мене не залишить і завжди буде йти переді мною. Я передаю цю важку ситуацію Твоїй святій присутності. Тепер я прошу все, що мені потрібно, всім серцем вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з повною довірою до Бога. О Могутній батьку. Моя сила виходить від Тебе, навіть коли мені боляче, мені потрібна ваша повна допомога. Я спочиваю у Твоїй милості, незалежно від того, наскільки складною є ситуація. Дай мені впевненість проголосити, хоч я йду долиною смертної тіні, я не буду боятися, бо ти зі мною. Твоя Присутність і Твоє керівництво втішають мене, нехай моє серце щодня роздумує над Твоїм Словом, Господи Ісусе Христе, мій Спасителю, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей складний час. Витри мої сльози, відганяйте страх і сміливо, зустрічайте свої виклики. Я знаю, що ти переживаєш важкі часи, і я чув, як ти тихо плакав і говорив мені, що ти втомився і втрачаєш бажання продовжувати. Вибирайте шукати мене, довіряйте мені і залишайтеся твердими у своїх рішеннях. Якщо ви чуєте ці слова, знайте, що ви на порозі подорожі, сповненої достатку та нескінченної любові. Будьте готові до зливи фінансового, процвітання, міцного здоров'я та успіху в усіх сферах вашого життя. Турботи, стреси та безсонні ночі незабаром залишаться лише далеким спогадом це час чудес і благословень, які приходять спеціально для вас. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, тому що я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху. Зміни і чудеса можуть статися в будь-який момент, якщо ви не здаєтеся. Рухайся вперед з упевненістю, знаючи, що я тебе люблю і про тебе піклуюся, пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам, прямо зараз. Зцілення вже на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас, а достаток ось ось прийде у вашу родину. Я і всемогутній Бог здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді. У вас мир і спокій. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю, для вашого блага. Я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Коли ти дзвониш мені, я тут, коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця, коли я бачу тебе на колінах. Мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе, моя присутність оточує вас, і мій Святий Дух повністю наповнює вас. Я ніколи не покину тебе і не покину тебе бути готовим, поки в інших панує страх, ви побачите великі чудеса. Сурми звучать ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе, скажи, що любиш мене, мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, веде та піднімає. Хай ворог реве, але моя любов сильніша, мій сину. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш, я з тобою на кожному кроці. У цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, перемога на вашому порозі. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас. Мої плани щодо вас процвітання, а не зла. Просуваючись у цій подорожі, завжди пам'ятайте про мою любов до вас. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник, і я буду тут, щоб благословляти і захищати вас. У будь-який час, отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. На вас чекають великі справи, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та отримуйте благословення, якими ви зараз обсипаєтеся. Озирніться навколо себе, цінуйте всі благословення, які я вам даю, бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас тому, що, роблячи це, я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Відкрийте очі і подивіться, я є. Розміщення перед собою один подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце, міцного здоров'я та успіхів чекають. Тривоги, пов'язані зі стресом, розчаруванням і безсонними ночами, які мучать вас, незабаром залишаться лише далеким спогадом. Коли ваше тіло одужує, справжнє кохання знайде вас, а ваша сім'я процвітатиме у фінансовому плані, всі ваші тривоги і страхи зміняться радістю. І спокоєм, я, могутній Бог Небесних армій і Вищого царства, здатний на великі вчинки. Повір мені, і ти станеш свідком дивовижних речей, які відбуваються у твоєму житті. Під своїм правосуддям Бог не дозволить злим перемогти праведних. Довіртеся йому та ведіть 555 у коментарях, щоб отримати. Господь стверджує. Що до закінчення цього тижня ви відчуєте прилив любові, процвітання та здоров'я, що принесе невимовну радість. Він приготував незліченні благословення для вас і вашої родини. Вони відновлять і вилікують усі сфери вашого життя, де ви страждаєте. Забезпечуючи все, що вам потрібно для щасливого та процвітаючого життя від ваших фінансів і професій до вашого здоров'я та стосунків, завжди пам'ятайте, що Він є Богом чудес, навіть у моменти найбільшого відчаю він може втрутитися і послати чудо, здатне відновити вашу надію. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, нині і навіки. Амінь.